Це, ну, геть інше відчуття. Я себе відчуваю більш рухомішим. І, скажімо, я по життю люблю, ну, типу, мені треба щось, щоб я робив, ну, для свого фізичної активності і підтримування себе у формі.
Ти приходиш, ти пробуєш, тобі покроково пояснюють, які в тебе варіації розвитку твоїх можливих фізичних можливостей. І я пам'ятаю, що на початку прям було таке коротке опитування. І це такий момент, коли ти розумієш, окей, тут буде до тебе дуже з турботою відноситись, тут будуть охайніше давати тобі вправи, тут вправи будуть більш орієнтовані на твої фізичні потреби і можливості.
Наразі, тобто, немає навіть моментів, де б я у сьогоденнішньому своєму житті міг щось робити, і в мене з'явився біль у попереку.
Займалися з напрягом. Йшов час, продовжували займатися. І потім стала зовсім інша справа. Вони почали гнутися і розуміти. Незважаючи на психологічні та фізичні вади, які є у всіх, перейшли на інший уровень, вже їх можна назвати практикуючими.
Найсуттєвішим, помітнішим результатом є те, що в мене слабо розвинене праве плече, рука, і воно малорухливе. І я завжди про це знала, я не можу повернути за спину руки, але в якийсь момент е, моя недостатня рухливість м'язів почала призводити до болю. І коли я почала займатися йогою в ментальному парку, через буквально там тиждень занять вона дійсно стала йти на спад, і потім вона пропала. І смішне те, що в мене був період, коли я була у відпустці, я тиждень не робила йогу. І ось тут повернулося все. І я така, о ні, краще я буду щодня робити йогу, ніж я пропущу там більше, ніж два дні підряд, і це коштувати мені суттєвих болей і страждань. Тому так, я бачу результат.
Що мені дуже подобається, що мені не треба нікуди ходити, тому що я це можу робити вдома у власному темпі, так як мені зручно в тих умовах, які, ну, мені підходять. Зробити свою сесію у тому, якби, темпі, який мені зручний, так як я хочу. Це може бути зранку, вночі, вдень, ну, типу, коли завгодно, що мене прям дуже влаштовує.
Пішов із дітьми за компанію. Був перший пробний урок. Мені сподобалось. Я займаюся вже рік. Результати суттєві. В порівнянні з іншим чоловіком мого віку, у мене краща рухливість. Наприклад, я можу з легкістю нахилитися вперед та й достати до підлоги. Так, рекомендую практику іншим.
Краще емоціонально-фізичний стан. Йога дає легкість в повсякденному житті.
Йога – це про ніжне відношення до себе. Йога в ментальному парку – це ще п'ятдесят відсотків, тому що ти не просто робиш йогу, ти ще робиш йогу з індивідуальним підходом до себе. Тобі роблять принципово вправи, які підходять саме для тебе. І далі в тебе є умовно цілодобова онлайн-підтримка, де ти кажеш, в мене болить це, чи в мене не виходить ось це, я не знаю, як правильно робити цю вправу, тобі зніметь відос, тобі напишуть покрокову інструкцію, в тебе в телеграмі буде повідомлення, як правильно робити пранаяму, як тримати пальці. Тобто все, що треба саме тобі, ти ніде не знайдеш в такому комплексі, як в ментальному парку. Ну, тобто це дуже індивідуальний підхід, краще вже не вигадати.
Я дуже рекомендую, тому що кожна людина може знайти тут щось для себе і свій темп. Персоніфікація дуже крута річ. Не, не завжди ти можеш таке отримати, особливо в групових заняттях, де фактично всі роблять усе, що роблять всі інші, і неважливо фактично якої, ну, типу, ти статі, ваги, можливості фізичного стану. Тобто тут ти можеш, ну, умовно, все залежить тільки від тебе.
Ну, далі, якщо вони будуть продовжувати, їх жде маса дуже інтересних відкриттів відносно себе та окружаючого миру. Собственно, як і всіх, хто, хто практикує.
І ти такий думаєш, о Боже, нарешті, мабуть, це те, до чого було б треба прагнути на самому початку, робити щось нове для свого тіла з правильним фізичним підходом стосовно саме тебе. І ти такий, ну окей, ніколи не пізно почати правильно робити <laughs> заняття йоги. Саме час почати.